Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня вам, нам усім. Доброго дня, доброго дня. Так, свічки сьогодні ми не палимо. Свічки заказуйте вайбером, розклади вайбером. Подивимося таку тему, подивимося, чому Америка поступає так, як вона поступає з Україною. От так, як вона поступає. Зараз картами подивимося, як вона поступає. А потім подивимося, чого. Давайте цю колоду візьмемо. Чого Америка поступає з Україною так, як вона поступає. Ну, давайте подивимося, оця карта. Бачимо, як колода карт бачимо, як вона поступає. По відношенню на сейчас. Як вона поступає по відношенню на зараз. От Америка, Україна, як вона поступає. <laughs> Де як зразу показує карта. А диви, як договор з дьяволом іде. Дивіться, як карта. Двойка кубків. А чого вона так з нами поступає? А то, що тут люди, ну, вони договарюються з дьяволом. Или договорилися, или договарюються з дьяволом. Ну все. Тобто вони пішли на сторону, или вони изначально були на стороні дьявола. Ну, тобі Америка, тобі те, що карта показує. Знаєте, це игра. Це підігрування дьяволу. Дьявол ми не раз робили розклади, понімаєте, чого вони так поступають? А потому що, а потому що, потому. Ось карта показує. Ну, дальше. Да, вони якимись, знаєш, якимись узами зв'язані, такими невидимими. Щось їх держить. Именно з Росією, именно з дьяволом, понімаєш? Своя игра. От по карті, своя игра. От известия, все, переговори, розговори, і все, і все, і все. Тобто дьявол їх или затягнув сейчас, или затягнув ще в своє время на свою, ну, то есть підігрують вони йому, і все. Підігрують вони Росії. Через що вони і поступають з Україною так, як поступають. Ну і що далі? Що далі? От по відношенню до України буде робити Америка? По відношенню. За Росію ми не балакаємо, вже пробалакали мільйон раз. А тут. Ти бачиш, як от їх держить та сама Росія на якомусь крючку. От чоловіка держить там на крючку, це восьмірка мечей. Восім мечей держать. Тобто, як то держить їх Росія на своєму крючку.
То свої інтереси, дай надай щось ті їм, щось ці їм. Ну і далі. Америка як буде по отношенню України? По справедливості, по закону. Ну, як воно? Все списується на закони. Те не прийняли, те не время, ті в отпуску, ті на канікулах. Тобто все йде через закони. Все об'ясняють законами. Людям простим, там, по телевізорах. От, закони як то не приймаються, і що далі будуть вони робити? І внутрішня боротьба. Насчет України в них внутрішня боротьба йде, да. Тут карта внутрішньої боротьби. Ну, що далі буде? Далі сам взрыв Америки буде. Дуже великий, дуже громкий, дуже сильний. Це не взрыв, що там ракета зірветься, а якась ситуація. От боротьба їхня в самій Америці, вона йде в карту башні. Он боротьба, палками махають. Це сама в самій Америці буде башня. Десь якийсь взрыв буде в самій Америці. А що це за взрыв? І що це таке може бути? Заігралися, заігралися. Підмахуючи тому дьяволу, підмахуючи Росії, понімаєш, люди, людішки такі вашим і нашим, двойка пентаклів. От игра. Стараються і туди, і сюди, 50 на 50. І в Україні там щось, і з тими. Ну, чим игра для них закінчиться ця? Вищий суд, Ієрофант. Прийдеться відповідати. І відповідати це не перед Україною, а перед Господом Богом, так сказати. За свою ігру і за свої подлянки, якщо вони такі є. Ну, хорошо, тепер їхнє відношення до Росії. От Америка відношення до Росії. Ну, гроші. Тут шестерка з пентаклів, тут взаимосвязь, взаимопомощь. Ми вам те, ви нам те, ми підмахнули вам там, ви там. Ну, тобто це свої ігри, це свої денежні, фінансові, вигодні якісь махінації. А Росія по відношенню до них. От Росія, як на них дивиться? Росія, ну, звісно, що це по карті мага. Вони все можуть. Тобто для них вони, в їхніх глазах вони великі. Як би вони що не казали, але в то же время розуміють, що від Америки багато, багато що залежить. Ну і дадуть помощь вони Україні. Давайте так. Дасть Америка помощь Україні. Дасть Америка помощь Україні. Страшне все, дасть. Дасть. Тут вищі сили, ну як сказати, вищі сили. Тут їхня карма. Дати якесь оружие. Як би вони не мудрили, як би вони не хотіли, як би вони не хотіли зіграти і вашим, і нашим, все одно тут карта, ну, по карті страшного суда, ну, розумієте, ситуація, яка вроде ніколи не може рішитись, вона рішиться. От вроде вже все, ніхто нічого, ну, от взяти по відношенню, Америка вже нічого не дасть. Якби дала, то вже дала б. Не дала, значить нічого не дасть. Ні дасть, ні дасть. Дасть. І що вона дасть? Силу дасть Україні. Ну, то й щоб сильніша Україна була.
Знаєте, що вона дасть і коли вона дасть? Ну, от коли цю помощь дати. Молодці, грають всі. Коли вони дадуть цю? Через боль, через яку боль? Ну, яка ситуація буде, через яку, отака ситуація буде. Дуже болезненна і для них, і взагалі для всього світу. От можуть якісь взрывы бути, може бути щось таке, що заставлять їх в самій Америці, заставлять дати Україні і фінанси, дев'ятка пентаклей, і оружие, карта сили. Якимсь чудесним образом вони дадуть Україні те, що вони повинні дати. Взагалі, бачиш, як світ построєний. Підмахують один одному, не цураються, не брезгують нічим. І це великі страны, держави. Ну і в самій Америці буде якийсь взрыв тут по башні, по карті справедливості. Тобто, а чого? А того, що заігрування з дьяволом, воно завжди так і закінчується. Він іспользує, як може, і виплюне в те время, коли сам захоче. Тобто тут по-другому не може бути. В общем, такі сьогодні розкладики зробили ми трошки. Дивіться, кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, не дивіться. Хто зо мною, дивіться, підписуйтеся. Ми по чуть-чуть ростемо, додаємося. Зніму сьогодні на той канал відео, побалакаємо. А про що я б хотіла побалакати? Хотіла побалакати, чи собі в зошит писала. Там мені писали в Viber, блін, хоч коментарі пишіть, чи і Viber пишете, і туди пишете. Пута. От хтось писав, якась жінка писала, що <clears throat> примерно в жінка, ну, мати, і в неї два сина було. І один умирає. І вона заставила другого сина забрати ці пута, ну, поняли ви, те, що мертвій людині ноги зав'язують, там руки зав'язують. І вона заставила другого сина, живий син той, що, забрати собі ці пута в пам'ять про брата. Понимаєте? І от там людина пише, що це, до чого, як це понімати. Взагалі, щоб це так коротенько скажу, якщо так в общем сказати, то пута ці завжди ложаться в труну, там, де покойник, і його пута туди ложаться. Якщо вони оставляються, якщо вони, ну, хтось їх оставляє, не самі вони по собі оставляються, то завжди і руки, і ноги розв'язуються перед тим, як людину ховати. Якщо вони оставляються для чогось, вони, значить, оставляються. Ніколи просто так, з дурі, ну, такі вещи ніхто не оставляє.
Понімаєш, люди перепитують, люди узнають, люди підуть вплоть до того, що в церкву спитають батюшку, як з цим поступити. Якщо оставляються ці пута, в мене навіть був случай в практиці моїй, що мати з похорона десь взяла ці і дочки сказала: "Ти на ліфчик їх в'яжи собі і носи". Ну, а потім, що далі, я розкажу на тому каналі, не хочу. Це не те, що за секрет, просто на цьому каналі не хочу. Бо навіть, повірте, я вам чесно кажу, клястися нельзя. Нельзя, і ви нікому ніколи не кляніться. А от я вам чесно кажу, що був случай такий в практиці, і та мати приїжджала, і та дочка приїжджала, і ти його до лівчика це, і там, ну, типа, буде тобі щастя, і буде все. І я вам на тому каналі розкажу, яке щастя було і в неї, і чого таке все це було. Ну, от, хто захоче подивитися, той подивиться. Чому таке? От такі случаї. Тобто те, що мертвий, примерно, людина вмерла, і оце все, воно ложиться тільки в труну. Все ложиться в труну. Забивається, закривається і все опускається туди. Якщо оставляється воно, воно оставляється тільки для чогось. І воно не може оставлятися для якихось хороших діл. Тобто це не ті вещи з мертвої людини, які оставляються для чогось хорошого. Що голки є, всуваються в покойника, потім ці голки своє роблять. Ну, тобто, понімаєте, ви ж всі дорослі люди. От. І для чого сину один син, другому отдати, щоб було пам'ять про брата. Це інтересно. Це треба тільки, ну я можу це, понімаєте, по картах подивитися, взяти оцю колоду, оцю колоду, і карта там покаже, для чого воно, що воно, як воно. Ну, просто одним словом сказати, що для хорошого воно ні для чого не оставляється. Тобто, все, давайте, любенькі, дорогенькі, люблю вас усіх, люблю тебе, кожного отдельності. Тобто, всі ми люди, всім нам болить однаково, всі ми радіємо, якщо хорошо все. Тобто, треба залишатися людьми, треба залишатися людьми. І все. Так і буде. Амінь.